Запам'ятай головні факти про Івана Федоровича, які потрібно знати на ЗНО з історії. Не забудь поставити лайк цьому відео, це допоможе іншим учням також побачити цей ролик. Іван Федорович – це засновник друкарства на українських землях та перший український друкар. У 1573 році Федорович заснував друкарню у Львові. Наступного 1574 року у львівській друкарні він випустив у світ першу друковану книгу на українських землях «Апостол». Того ж року Іван Федорович надрукував буквар. У 1581 році за підтримки князя Василя Костянтина Острозького безпосередньо у його замку у місті Острог Федорович надрукував Острозьку Біблію, перше повне видання Святого Письма церковнослов'янською мовою. Не забудь підписатись на мою сторінку. У мене є все для якісної підготовки до